Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас Булат 244. Даний трактор у нас на 24 кінські сили. Двигун КМ 385, передні противаги, привід повний, 4х4. Гідравліка руля, навіски, окремі бачки на рульову гідравліку. Два насоси НШ стоїть на даному тракторі. Ціна даного трактора 5400. Задні противаги на тракторі вже встановлені. Триточкова навіска, вал відбору потужності, двошвидкісний, гідровиходи під причіп, плаваюче сидіння, коробка передач 3+1, панель приладів, лічильник мотогодин присутній вже на даному тракторі, блокування заднього диференціалу. Ось такий тракторець ви можете придбати у нас. Міні-Агро міста Чернівці. Ціна 5400. Передні противаги також присутні. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Завітайте, протестуйте даний трактор. Ціна 5400. Вулиця Коломийська, 1А, місто Чернівці.